Майстерня дитячої психології. В кабінеті працює фахівець, який допомагає дорослим зрозуміти, що відбувається з їхньою дитиною, усвідомити свою проблему, зрозуміти її причини та знайти рішення. Малюкам допомагає стати впевненим, уважним, легко спілкуватися з іншими дітьми і відчувати себе щасливими.
Вітаю в кабінеті майстерні з дитячої психології. Ефективна комунікація учасників освітнього процесу під час дистанційного навчання. Практичний психолог Ганна Орлова.
Наше завдання – пояснити батькам дітей з особливими освітніми потребами не зациклюватись на відмінностях від інших дітей, а розвивати сильні сторони для компенсації тих моментів, де відчуваємо труднощі.
Так як в дистанційній роботі педагоги та спеціалісти не можуть особисто займатися з дітьми, нам необхідна обов'язкова допомога батьків. Наша задача полягає в поясненні, допомозі та настановах батьків щодо організації та проведення освітньо-виховного процесу. Детально розповім про організацію роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та роль батьків у цьому процесі. Для діагностування дітей створюю Google форми, методики і тести, які використовую, адаптую для батьків, щоб зробити їх швидкими та доступними. За допомогою детальних інструкцій створюю умови для отримання достовірних результатів діагностування. В кінці кожної форми проводжу опитування батьків, де вони залишають коментарі та відгуки до анкет. Це зрозумілість інструкцій та питань, емоційний стан дитини під час проходження тестів. Під час корекційно-розвивальних занять з дітьми використовую платформу Zoom. Попередньо ознайомлюю батьків з матеріалами до занять, які потрібно підготувати. В рамках підготовки до занять створюю презентацію у програмі PowerPoint. Для економії часу та ресурсів батьків створюю інтерактивні ігри на розвиток уваги, пам'яті, мислення, вправи на орієнтування у просторі, музично-ритмічні ігри в програмах Canva, Genially, Learning, в які діти грають онлайн. Це полегшує роботу батькам при підготовці та участі у занять, так як завдяки цьому потрібно менше купувати та виготовляти роздаткові матеріали і дидактичні ігри. При проведенні за потреби надаю поради батькам відповідно до індивідуальних особливостей дітей. При виконанні профілактичної роботи відмітила ефективність проведення психологічних хвилинок у форматі відео на платформі Canva. Це психогімнастика, дихальні вправи, масажні техніки, які батьки роблять дітям, та техніки самомасажу з невеликими м'ячами та природніми матеріалами.
Також використовую техніки заземлення, вправи арт-терапії, елементи пісочної терапії, вправи для зняття емоційної та м'язової напруги. Відео озвучені з коментарями-інструкціями для батьків та дітей. При виконанні психологічних хвилинок батьки виконують їх разом з дітьми та коригують дитину в разі необхідності.
Такі хвилинки батьки можуть виконувати з дітьми в зручний для них час або за потреби заспокоєння, зняття емоційної та м'язової напруги і релаксації дітей. Актуальними для нашого сьогодення пропоную батькам лайфхак «Ігри для дітей, коли немає світла». Ці ігри не потребують спеціального обладнання і при відключенні світла зацікавлять та заспокоять дітей. За допомогою ліхтарика і контейнера можна зробити пісочний столик в домашніх умовах, який буде допомагати розвивати дрібну моторику дітей. В театр тіней можна створити різні фігури за допомогою долоньок та вирізаних фігур з картону, ставити вистави терапевтичних казок, вже знайомих казок або трішечки пофантазувати та разом придумувати новий сюжет.
Консультаційно-просвітницька робота. Задача практичного психолога полягає в поясненні батькам вікових та індивідуальних особливостей дітей з особливими освітніми потребами, допомозі та настанові батьків у підборі та використанні методів і технік для подолання або запобігання кризових ситуацій. Наприклад, для заспокоєння рекомендую батькам давати дитині розминати кольорове тісто або пластилін, невеликі м'ячі для стискання в долонях, використовувати м'ячі для сидіння, фітболи під час онлайн-занять, так дитина буде себе заспокоювати. Є діти, які ховаються під стіл на заняттях. Батькам рекомендую облаштувати куточок усамітнення для дитини. Це може бути вігвам або палатка. Для інклюзивних дітей, батьки яких не мають можливості придбати спеціальний обтяжувальний жилет, рекомендую взяти звичайний жилет та наповнити його квасолею або іншими крупами і зшити його. Це буде заспокоювати, а також дитина буде краще відчувати своє тіло. Для консультації по запиту створила анкету, де батьки залишають питання або проблемну ситуацію, яка їх турбує, та обирають, в якому форматі буде відбуватися зворотній зв'язок. На платформі Classroom створена сторінка психолога. Батьки мають доступ до викладених матеріалів, які постійно оновлюються. Також дана платформа дозволяє реалізовувати зворотній зв'язок. На батьках лежить велика відповідальність та навантаження у зв'язку з дистанційним навчанням. З постійною тривогою та емоційною напругою психіка зараз потребує підтримки і для батьків. Тому важливо використовувати техніки та вправи для зниження тривожності, зменшення стресу, зняття емоційної м'язової напруги та розслаблення і для батьків, і для дітей. Хочу запропонувати вам спробувати зробити декілька технік просто зараз.
Дихальна вправа перевтілення дельфін. Тримайте обидві руки біля себе. Вдихніть, підніміть руки вгору, наче дельфін вистрибує з води. Коли ви видихаєте, дельфін занурюється назад у воду. Опустіть руки вниз. Спробуємо ще раз. Винирюємо, зробимо вдих. Занурюємось, робимо видих. І ще раз вдихнули. І назад занурились у воду. Вдихніть і видихніть. Поверніться до зручного положення на стільці. Техніка релаксації Джейкобсона для зняття напруги. Цю техніку можна використовувати в будь-якому місці і в будь-який час. Важливо не затримувати дихання. Почнімо з ніг. Підніміть ноги вгору та напружте м'язи. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабте. Тепер те ж саме з животом. Напружте живіт так, наче він прилип до спини. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабте живіт. Перейдемо до рук. Стисніть руки в кулак і напружте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте. Продовжимо з руками. Зігніть руки в ліктях і напружте їх. 5, 4, 3, 2, 1. Опустіть руки і розслабте.
Які у вас зараз відчуття? Чи відчуваєте ви себе інакше, трохи спокійніше? Дякую за увагу!